Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина, я з України. Так, сьогодні в нас сьоме лютого. І розглянемо такі питання. Спитаємо карт. Ну, давайте спитаємо. Олена Зеленська, чи може стати, чи може вона бути наступним президентом України? Таке питання мені задали. Олена Зеленська. Чи може вона стати президентом, наступним президентом України після Зеленського? Так, первая карта — хаос, разрушение, сложная ситуация. И идет отсрочка болезненная. Пока подвешена. Так, а тут что? По умеренности, да, отсрочка по умеренности. Пізніше. Ну, как бы женщина с сильным характером. И как бы она и надежна, надежный искренний друг. Але трошки щось тут препятствия йдуть, препятствия, що-то карта лицемерия і ілюзії. Але шанс такий є. Шанс такий є, ось о, карта мага, восхождение. И по умеренности, как отсрочка по умеренности, как искренний надежный друг и сильный характер. И шансы такие есть у неї. Ну, а чи стане вона? Олена Зеленська, чи ж стане вона президентом України? Трудное сражение и что-то пока фантазии.
Фантазии и кризис. Ну вот. <laughs> Предзнаменования такие хорошие есть. Карта договора, дома. Предзнаменования такие есть. Ну, а там побачимо. Щоб точно вона, ну, шанси є. Предзнаменування є. Так, чи відправить Україна полонених корейців е, до Південної Кореї? Да, выгодная сделка. Дорого заплатили. Коса. Угу, да. По правосудию, по справедливости. Відправи. Е, Що чекає на Кур... Курська область у майбутньому? Ну, перемена дома, перемена дома, перемены. Разорванный контракт и что? И опять, и опять дорога. Перемены, дорога, новые перспективы. Азарт, хорошее, хорошее предзнаменование. Так, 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 так. Болезненно. Що чекає? Ну, перейде назад. Хорошие новости для Курской области, хорошие новости и перемена дома. Сейчас под контролем, ну, ну, это, обмін буде. Обмін буде. Перейде назад. По обміну. Так не віддадуть. Так, хорошо. Чи покарають Т Ц К за порушення прав людини? Да. Да. Перемены. Вот, разрушение и мучение, горе, мучение. Покарают. И король, решающий проблему. Так. Превышают. Так, чи що, що тут? Чи змусять е, Росію дотримуватись режиму припинення вогню?
Чи змусять Росію дотримуватись режиму припинення вогню? Да. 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 Припинення, припинення движения вот этого вот кризиса этого. Да. Оправдано. Це так. Так, Україна готує позови проти Росії за забруднення Чорного моря. Чи отримає Україна компенсації за це? Готує позови проти Росії, чи, до- чи отримає компенсації Україна? Ой, мстительные и терпение сверх меры. Решать, решать, будут решать и новые перспективы, как корабль. Сейчас. Печаль. Пока пусто. Пока пусто. Чи отримає? Критичний момент. Ну, попозже. Пізніше он жінка якась доб'ється. Положительное развитие, ось женщина щось доб'ється. М, С хамовитым этим. Женщина, которой можно доверять. От щось вона доб'ється. А так. Е, так, що тут іще? А, отаке питання. Чи битиметься Усик з африканцем от этим, який пообіцяв вирубити його? Мартін Баколе. Чи він битиметься з ним? Там щось по этому. Титула нема у нього, да? Чи битиметься Усик з этим Мартіном Баколе? Чи Баколе, чи Баколе? Чи битиметься Усик? М, Так, бой, бой, бой. Чи битиметься з ним? Ну, первая карта иллюзии, несоблюдение данного слова и иллюзии. Это, чтоб вот это бой был. Чи битиметься? Та ні. <laughs> Щось ти ту- туди-сюди зараз на три карти кину, да чи ні? Скорее ні. Що там, нема титула в нього чемпіона чи що, да? Чи битиметься Усик з Мартіном Баколе? Да чи ні? Скажіть на три карти мені. Вон де сила, победа. Не, иллюзии. И разрыв, и иллюзии, ні. Росія поклала більше людей в Україні, чим за другу чеченську війну. Це так? Чи правда це? Що більше? Да. Да.
Намного больше.
Намного. Да, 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 да. Это так. Чи буде в Україні після війни сплеск е, народжуваності? Чи буде сплеск народжуваності після війни в Україні? Ой. Буде. Буде, буде. Да. Буде. Да, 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 всі карти да. Буде, буде. Так, і що тут далі? Чи вигідно купити квартиру через ЄОселю? Та що буде з цінами, ринок нерухомості? Це ми вчора дивилися, там хтось не- щось не поняв, писав мені. Ну, я, може, не так объясняю, не так это. Быстрей, быстрей, що быстрее. Не сильно розсусолюю. Та вроде понятно просто. Я говорила вчора, що змін не буде, да? Так? От ще питання. Чи вигідно купити квартиру через ЄОселю? Неру- Нерухомість. Чи вигідно? Ні. Щось, щось ні. М-м, обрив ні. ЄОселю? Ні, не вигідно. А що буде з цінами? Ринок нерухомості, ж- ну, от это, по жилью. Оселя. Що буде з цінами? Підскочать? <clears throat> Ну, говорят, пока не серьезно. Стабильно. Это не серьезно, щоб підскочили ціни. І стабільно. Пока стабільно. Ну, те саме. І вчора мені так. А хто там що не поняв? Лиш би причепитися ото. Придурюєтесь чи що, хто там? Е, Ні, це не касається всіх. Це хтось мені написав, яка жінка. Все ж понятно. Ні, надо от що-то это. Так, ну ладно. А, яке в Україні зараз співвідношення чоловіків та жінок? Зараз подивимося. Та що то ж понятно, наверное. Що жін- Ну, зараз подивимося. Співвідношення в Україні зараз чоловіків чи жінок? От зараз хто випаде. Більше, кого більше зараз в Україні? Та вон показують уже чоловіки. До перемоги он дорого платять чолові- чоловіки. Перевернулися в порабощении і дорого платять. Зараз кого більше? Зараз в Україні жінок чи, ну, звісно, і смертність, і все. Показали королі. Кого більше в Україні зараз? І пажи, і королі. Ой, Боже. М. Та страшне діло, чоловіки, воно і королі, і пажі, і пажі. Ось о, які карти. Дорого платять. Жінок, звісно. Ой, господи, та де ж хоч жінки? Що ж таке в Україні? Повиїжджали, по... Ой, та ні, є. Кошмар. Кошмар. Фух. Співвідношення. Жінок більше в Україні зараз, ніж чоловіків. Скажіть мені на три карти.
Щось непонятно. Щось людей вообще. Чоловіки, королі, пажі. Лучше б не питала. Кризис, короче, в Україні. Чи є в Україні проблема у виробництві дронів? Чи є проблема у виробництві дронів? Та ні. Не, не, нелогичность. Не, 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 не. Вперед хорошие перемены. Не, нема. Так. Чи є розкрадання в Україні під час закупівлі для З С У? Чи є розкрадання зараз під час закупівлі для З С У? Да. Кризис и необх- необходимость в охранных действиях. На жаль, є. Так, Папа Римський закликав молодь України пробачити ворога. Таке буде. Молодь України. Чи пробачить ворога? Ну, я имею в виду ближайшее будущее. Ближайші роки. Чи пробачить з- от, зараз чуть-чуть. Вот эту потерю показують. Ні. Це дуже критично. І, і страшне недоверие. Усталость, истощение, злоба, гнев. Ні. Поки що ні. Таке ні. Так, хорошо. Чи завершиться конфлікт? Гаряча фаза війни двадцятого квітня. Щось там говорять. Чи завершиться гаряча фаза війни двадцятого квітня? Великдень. Освобождение идет.
Вот Украина, вот освобождение. Потому что терпение уже сверх меры, карта. Переход в другое состояние. Оправдано. Ну, чтоб точно двадцатого. Помощь хорошая. Сложненько. Перемога, освобождение, перемога, переход в другое состояние. И это оправданное. Помощь хорошая. Решение проблемы. Опять помощь. Карта силы, победы, перемоги. І закінчення, обнулення. Показують, що да. Побачимо. Так, до дев'ятого травня. До дев'ятого травня вже все буде там перемовини, вот эти вот, за это, підписання. Завершиться все до дев'ятого травня. Азарт такой есть. Солнышко, удача. Ясное видение. Опять помощь хорошая. Опять помощь. До дев'ятого травня. Подвешено щось. Подвешено и недоверие. Щоб все прям. Щось по... Ну от, новые перспективы, корабль. Горе, мучение. Выгодная сделка, приятное удивление, хорошие новости и новые перспективы. Ну, не точно. Чтоб полностью все и підписано, и все, что-то подвешено, не точно. А гаряча фаза війни должна закінчитися до Великодня. Отак показують, а там побачимо. О, отаке щось Зеленський там, чи хто там за нього таке сказали, чи що допоможуть переселенцям отримати квартири чи будинки в Україні. Таке от это от. Буде? Чи правда це? Ну, в кого хто потеряв житло, кого затопило, розбило. Чи допоможе Україна отримати житло, квартири чи будинки? Чи допоможуть? <clears throat> Ой, борьба за выживание, положительный результат, але це не так быстро. Сомнения. Ну, выздоровление идет, хорошие перемены и положительный результат по звездам. Это чуть дальше, це не так быстро. Борьба за выживание. Печаль, депрессия, неудача, отсрочка. Да, це не так быстро. И разочарование опять. Це не так, що приїхали і хоп, вам нате. Самі на себе, ще раз кажу, надіяться тільки на себе. Тому що довго будете ждать, поки поможуть. З житлом, сколько народу. Отсрочка. Е, так. Чи буде трибунал над Путіним? Євросоюз, там щось, тридцять сім стран. Таке предложили, чи вже є рішення, чи що там. Чи буде трибунал над Путіним? Чи ж все ж таки буде трибунал? Месть. Да. Да. Всі карти да. Месть. І таке рішення. Да. За вот эти злодеяния, за вот эти бои, за прилеты, удары, вот это, за эту войну, за эти разрушения. Таке рішення, да. Мира. Рішення мира. Да. Так. Ну, це ж якщо він десь видвинеться. Так, ну і все, ми продивилися, да? І тут ще одне питання, ось. о, Болезнь якась. Хвороба якась. Хвороба, небезпечна хвороба в Україні. Чи є така? Що там за небезпечна хвороба в Україні? Є така хвороба в Україні? Так, препятствие, непримиримость, облегчение страданий, трудное сражение. Да, щось є. Щось, якісь змінення є.
Ну да, якийсь критичний момент. Щось є. Але перемены по умеренности, перемены хорошие. И облегчение страданий. Ну, суета, суета. Усталость, истощение. И борьба, борьба. Ну да, щось є. Щось таке є. Що воно таке смертельне сильно? Що то за хвороба? Що то за хвороба в Україні? Така смертельна, серйозна? Та дело увенчается успехом. И хорошие перемены. И новые перспективы. И стабильность. Та ні. Щоб така помощь, помощь и победа. Та ні. Не такий страшний чорт, як його, як його малюють, да? Ну і все, подивилися ми все. Боню держуть. Ось йде, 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 йде. Все, хороший котик. Растет, кушает, спит, балуется. Накупляли вчора йому игрушек. Подушку он купили, игрушек, щетку, расческу, корму. Все. Балуется, спит, растет. Воспитуємо, щоб на стіл не ліз. <laughs> Мале ще, мале, подрастет, поймет. Все. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі, за підтримку. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.